Ми розраховуємо на те, що суд однозначно скасує постанову уряду Гройсмана про незаконне підвищення ціни на газ, а також постанову Національної комісії регулювання електроенергетики про підвищення вдвічі тарифів на централізоване опалення. Вони не мали права приймати такі рішення, це не їх компетенція, і я переконана, що якщо суд буде справедливо судити, то ці постанови будуть скасовані, і ми повернемо справедливу ціну і на газ, і на тепло. Ви бачите, скільки людей прийшло підтримати зараз. Люди сподіваються на справедливість суду, сподіваються на те, що все-таки Гройсман почне жити для людей, для країни, що уряд його почне працювати так, щоб люди відчули, що реформи на їх користь, а не реформи на користь корупції знову. Саме тому зараз на суд прийшло дуже багато людей, і ми сподіваємося на те, що суд може винести рішення. Тепер я хотіла би сказати також ще про одну важливу річ. Щойно, буквально, був прийнятий в 1-му читанні закон про ринок електричної енергії. Це точна копія закону про ринок газу, який приймався декілька місяців тому назад і який призвів до подорожчання в 9 разів ціни на газ. І тоді видавали це як ринок. А насправді це було зроблено для того, щоб всі корупціонери, які працюють на ринку газу, отримали з людей в 9 разів вищі тарифи і поклали собі в кишені. Зараз саме такий законопроект прийнятий в 1-му читанні про ринок електроенергії. Сьогодні атомна енергетика, гідроелектроенергетика і теплова продають електроенергію людям без посередників. І все одне ціна на електроенергію вища, ніж в будь-яких країнах Європи, які долучилися до Європейського Союзу останній час. У нас, де в 16 разів нижча заробітна плата і пенсія, продають людям електроенергію вже вище, ніж в європейських країнах. І тепер вони прийняли в 1-му читанні закон, який замість того, щоб напряму атомні станції, гідростанції і теплові станції продавали людям електроенергію напряму, вони тепер вводять посередника. Причому посередника, який, як написано в цьому законі, буде призначатися урядом. Перша стаття цього закону, пункт 63, постачальник електроенергії для людей тепер буде посередником, а не напряму виробником, і буде призначений Кабінетом міністрів України. Я хочу запитати, хто такий корупційний закон розробив, хто його вніс до парламенту, і я вважаю, що треба людям знати, хто за цей закон голосував. А голосували спільно Блок Петра Порошенка, Народний фронт і Опозиційний блок. От вони спільно сьогодні хочуть людям в 2-3 рази підняти вищу електроенергію вартості. Куди ще піднімати? Скільки ще будуть знущатися над людьми? І тому сьогодні ми зібрали фахівців, які реально працюють в секторі електроенергії.
І ці фахівці проаналізували цей закон, і на цьому круглому столі якраз енергетики прийняли рішення про те, що цей закон в другому читанні приймати не можна і що треба буквально негайно його знімати з розгляду. Інакше для людей це буде чергове коло кризи і катастрофи. От в чому питання. І мені дуже шкода, що Гройсман сьогодні вносить такі корупційні закони до парламенту, а цей парламент має більшість, яка ці корупційні закони приймає. І мені дуже шкода, що також цей закон був підтриманий фракцією «Самопоміч». Я просто думаю, що вони не розібралися в цьому законі, а просто думають, що це реформи або будь-що якісь інші речі. Я прочитала, ви бачите, що цей закон з закладками. Я цей закон прочитала від корки до корки. І тут відмаркована і відмічена кожна позиція, яка проти людей і яка руйнує навіть ту стабільність в енергетичному секторі, яка є сьогодні. Після прийняття цього закону дешева атомна електроенергія, дешева гідроелектроенергія буде віддана посередникам, саме урядом Гройсману. І люди отримають націнку на цю дешеву енергію. Атомна енергія сьогодні вдвічі дешевша теплової. І люди отримають тепер не напряму це, якщо цей закон буде прийнятий, а через корупційних посередників, яких буде визначати Гройсман. Хто такі закони пише і приймає? Я хочу вам сказати, що мені дуже прикро, що після Революції Гідності, після всіх надзусиль, які доклав народ до всього, що хоче змінити народ в своїй країні, після цього прийшли так звані в лапках демократи, в лапках євроінтегратори, а насправді вори, євровори, які прийшли і сьогодні навіть те, що у людей було, природній газ, їх власну електроенергію, яка належала і належить поки що державі, вони у них забирають, дають багатократні націнки і потім їм продають як реформовану електроенергію, реформований газ. По газу ми зараз в судах. По електроенергії ми поки що на круглих столах і докладаємо всіх зусиль, щоб цей закон новий про ринок електроенергії не пройшов. Я буду піднімати профспілки, я буду звертатися до всіх трудових колективів, я буду звертатися до людей в Україні. Якщо цей закон про електроенергетику, ринок так званий в лапках, пройде, я думаю, що тоді вже не можна чекати, це буде означати, що іде свідомий плановий геноцид української нації. Тому що інакше це пояснити не можна. Як можна підвищувати ціну на електроенергію для українців, яка вже вона і так вища, ніж в половині країн Євросоюзу? Куди ще далі рухатися? І тому, дорогі мої, боротьба, на жаль, не завершена. І боротися потрібно. Чому потрібно боротися? Тому що ваша боротьба має значення і вона приносить результат. Наприклад, ви знаєте, що ми підняли аграріїв всієї країни для того, щоб продовжити мораторій на продаж сільськогосподарської землі. І ви знаєте, що ми вчора примусили і президента, і прем'єра І всю цю Верховну Раду, яка корумпована начисто, продовжити на рік мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Але майте на увазі, ми просили на 5. І це означає, що вони не прийняли позицію, що сільськогосподарська земля не може бути товаром, а вони знову відсрочили на рік, і за цей рік нам з вами потрібно побудувати таку систему захисту нашої сільськогосподарської землі, яка не дасть цим, ну вибачте, кланам, корупціонерам, їх президенту, їх прем'єру і їх більшості Верховній Раді забрати у вас останнє, що у вас є, це сільськогосподарську землю. Вчора саме тому, що піднялися аграрії, саме тому, що аграрії об'єдналися. Вони об'єдналися в тому числі з фракцією партією «Батьківщина». Саме тому, що ми на самий високий інформаційний рівень підняли питання того, що вже в Верховній Раді закони по продажу сільськогосподарської землі. І тому, що таке об'єднання відбулося, і так сильно ми спрацювали за останні буквально тиждень, 2 тижні з аграріями, ми продовжили мораторій на рік. І так само по тарифам, і так само по тарифам на електроенергію, на газ. Нам треба об'єднуватися. І я дуже дякую всім людям, які сьогодні прийшли до суду, тому що вони є символом того, що не треба коритися корупції, що не треба коритися штучним, ну, як би я сказала, фейковим реформам, тому що це не реформи, а треба боротися і виборювати свої права. І ми абсолютно на боці сьогодні ті, хто хоче вибороти своє право на своїй рідній землі жити щасливо. Я також хочу представити вам ще раз Олексія Кучеренка, який очолює громадську організацію.
Ми вітаємо профі-господаря.
Так, правильно.
Дякую, дякую, Юлія Володимирівна. Шановні друзі, я от хочу звернути вашу увагу.
Профі-господар наш.
Дуже цікава подія відбулася 2 дні тому на засіданні уряду. Пан Гройсман спеціально там для шоу, для телекамер сказав, що він дає доручення своїм там створити комісію і перевірити тарифи на тепло, на гарячу воду по 3, 4, 5 містах. Зрозумієте, що відбувається? Перше, він перевіряє, якщо він хоче перевірити тарифи. А що робить цей НКРКП, який 600 людей працює, яких призначив там президент України, керівництво призначив керівництво, то одні встановлюють, незрозуміло ще, він перевіряє. Друге, я пояснюю, що може відбутися. Він зараз перевірить міста там, де йому мери не подобаються, або за політичною ознакою, знайде там якихось там, розумієте, там 3-5%, але пам'ятайте про одне, 75% тарифу – це ціна на газ, за яку відповідає особисто, безумовно, пан Гройсман. Саме тому тут йде така ж сама гра. Пригадуйте, що було 10 місяців тому, тарифний майдан, ви розумієте, яка там сила стояла, пам'ятаєте, під Кабміном. Після того зайшла до уряду, щось домовилися, вийшли і нічого ж не змінилося.
Саме тому ми в суді доведемо безглуздість і ціни на газ, і тарифів на тепло. А з вашою підтримкою, дивіться, що в Польщі відбувається. Коли щось не так, 200 тисяч поляків вийшли, довели уряду свою позицію, 5 днів проходить, уряд визнається.
Приймає рішення.
І приймає рішення чітке. І ми так само маємо зрозуміти. Ми йдемо в Європу, значить ми по-європейськи будемо відстоювати свої права.
Юлія Володимирівна, має в виду, покуда ми не уберемо масонський геноцид, масонський, все.
Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, а чому «Батьківщина» і Радикальна партія лише відстоює несправедливість тарифів, на вашу думку?
Насправді я хочу сказати, що справедливість тарифів – це в тому числі правильне їх формування. І «Батьківщина», вона просто має таких профі, які можуть порахувати кожну копійку, які можуть повністю вивести все на чисту воду і показати, що відбувається. Ведь, кожна людина розуміє, що якщо сьогодні імпортований газ, ви знаєте, скільки сварять отой контракт, до якого я мала відношення, який в 2009 році підписаний. Так от по цьому контракту сьогодні ціна на газ $120. Чого людям по $285 продають цей газ? А скажіть, будь ласка, якщо $120 по тому контракту, який був підписаний за моєю участю, то чому в Європі купують по 185? Хто сидить на оцих посередницьких $65? Ще вчора було 140, зараз уже на 120 вийшло, скоро газ впаде до 100, а все одне людям продають нашим по 285. Та я можу вам сказати, що оця різниця. Сьогодні, якщо брати по прямому контракту 2009 року, ціна на газ не більше $120 за тисячу кубічних метрів. Вони в Європі, як би то в Європі, ви розумієте, що це не європейський газ, це російський газ, який вони заводять в Україну по $185. Це різниця $65. Я найближчий час публічно звернуся до НАБУ, це Національна агенція боротьби з корупцією, і я покажу всі документи, хто заробляє сьогодні оцю націнку на газі, як би то його проводячи через Європу. Я, по-перше, я стверджую, що його через Європу не проводять. По-друге, я стверджую, що це російський газ по $120, а його заводять по 185. І я стверджую, що ця різниця $65 заробляється нечесно на українському народі. А плюс вартість українського газу $85 з усім, з транспортуванням, з податками, з прибутком, з розвитком галузі. Чому український газ продають по 285, а не по 85? Розумієте? І суд зараз починається, і ми будемо все це доводити. Ні, ми будемо піднімати людей. І ми будемо мирно, так як в Польщі. 200 тисяч стояло на вулиці, але мирно примусили уряд повернутися до тих рішень, які потрібні народу, а не до тих рішень, які потрібні корупціонерам.
Суд починається.
Слава Україні!
Якщо буде прийнятий закон про електроенергетику, то тарифи на електроенергію будуть вдвічі, а то й втричі більше, ніж вони є сьогодні. І вони зараз непосильні.
Так вони ще вдвічі.
І вони ще вдвічі, втричі будуть збільшені. І вони це називають ринком, розумієте? Тому боротися, не здаватися, боротьба діє, і вона дає результати. От що важливо.
Юлія Володимирівна, хай Бог допомагає.
Дякую дуже вам.